До нас доєднався Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, дякую, що доєдналися до нас, і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Прошу вас, будь ласка, проаналізуйте ту атаку, яка була цієї ночі на Україну.
Ну, на жаль, чергова така терористична атака на наші міста, під ударом об'єкти критичної інфраструктури. Це енергетика, це газова промисловість, що хоче ворог, зрозуміло, залишити без світла, без тепла. І особливість цієї атаки у нас основні напрямки були, додам ще Київщина, Дніпропетровщина, Полтавщина та інші регіони теж постраждали, але ті три основні напрямки були. Особливість атаки – багато балістики, тобто балістика та аеробалістика, 25 «Іскандер-М» або ж КН-23 і 7 кінжалів. Це 32 ракети, які атакують по балістичній траєкторії із 45. Ми бачимо, що співвідношення балістики в цьому році зросло по відношенню до крилатих ракет. Таким чином противник розраховує так саме на балістичні ракети, щоб більше уразити цілей. Ну, крім того, атакують, звісно, і крилаті ракети, і морського в нас, і наземного базування, а також і велика кількість ударних БПЛА. Ми бачимо, усіх разом безпілотників було понад 450, як зауважив вже президент України. Тому тут, що сказати по балістиці, звісно, системи Петріот. Системи Петріот, які щоразу у всіх на вустах, щоразу глава держави наголошує на необхідності збільшити кількість цих систем в Україні, прикрити сотні і сотні об'єктів критичної інфраструктури. У нас їх дуже-дуже багато, якщо не тисячі, тому основні хоча б прикривати, щоб були ці системи і ракети до них. Без ракет теж, ну, зрозуміло, що діло не буде. Треба максимально в цьому напрямку теж працювати, щоб партнери допомагали нам саме з цим питанням.
А у партнерів є ще що віддавати? Адже вони починають всі розповідати, а нам самим потрібно, особливо зважаючи на те, що БПЛА залітають і на територію Європи. Ми бачили багато в багатьох куточках вже їх.
Ви знаєте, розмови самим потрібно четвертий рік уже, тому якщо Україні не допомагати, то зрозуміло, що буде далі у Європі. Тому я не хочу там нікого зараз, щоб цитували тими фразами, але Україна першочергово повинна бути на порядку денному в Європейському Союзі, в країнах НАТО, тому що саме Україна сьогодні, наші бійці, захисники стримують ворога і не дають Росії збільшувати свої потужності. Зокрема, це говорять і санкції, санкційний тиск, який партнери тиснуть, ну і удари наших безпілотників та ракет по російській інфраструктурі, по нафті, по іншій промисловості, що серйозно впливає на військовий потенціал держави-агресора.
Пане Юрію, ось та атака, яка була сьогодні, здається, це рекордна кількість балістичних ракет, які летіли на Україну протягом однієї ночі. Чи я помиляюсь?
Не можу сказати, але одна із найбільших, звісно, таких балістики. От не пригадую зараз так, щоб коли це було. Можливо, було стільки так, але дійсно багато.
Ну, можливо, у вас є інформація, можливо, немає, чи можна про це казати в ефірі, це ви вирішуєте. Наскільки запасу у Російської Федерації для того, щоб робити такі атаки по Україні, як би це не звучало, на постійній основі? Адже ми розуміємо, що це в першу чергу дороговартісно, але у них і є свої цілі.
Балістика фактично щодня застосовується. Ви бачите прифронтові регіони, це Одеса, це Дніпро, Харківщина та інші, Полтавщина.
Угу.
На жаль, ворог атакує, ну, але мова йде про поодинокі, так, пуски, там одна-дві ракети з касетною чи осколково-фугасною.
Ну, це одна-дві ракети, так.
Так, звісно, мають вони, виробництво триває в Росії, і як крилатих, так і балістичних ракет. Звісно, сподіваємося дуже на санкції, сподіваємося на інші моменти, сподіваємося на нашу розвідку, що десь може зменшити потенціал цих засобів. Ну, щодо кількості, ну, теж, мабуть, треба звернутися до даних розвідників наших, так, які, ну, регулярно, зрештою, публікують про приблизну кількість запасів Росії цієї смертоносної зброї.
Угу. Мені цікаво, коли вони летять одна за одною за ось цією балістичною траєкторією, це доволі швидко. Наскільки їх легко виявляти, коли їх так масово вони летять?
Ну, тут радше треба сказати, що важливо знати про наміри пуску, навіть не про сам пуск, а про наміри пуску.
Угу.
Це теж розвідка, це розвідка партнерів, які партнери по НАТО діляться з Україною цією інформацією.
Угу.
Тому ми часто бачимо карту червону в тій чи іншій області, де на каналі Повітряних сил з'являється інформація загроза застосування балістичного озброєння.
Угу.
Тобто є інформація, що ворог планує, має наміри це зробити. Або ж уже такої інформації немає, не завжди вдається її отримати, і нашій розвідці партнерам, то вже інформація про самі пуски. Пуск там з Курської, з Брянської області, балістики в напрямку там столиці чи іншому. Ну, тут треба реагувати миттєво. Ракета з'являється, ну, на наших радарах, ну, мова йде про десяток секунд і так далі. Тому тут реагування повинно бути населення миттєвим, коли така є інформація.
Так, зрозуміло. Пане Юрію, дуже дякую, що доєдналися до нас. Дякую, що, як завжди, професійно і фахово усе пояснили. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.